Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Дивимось далі. Село Раденськ, ОЛЕШКІВСЬКИЙ районХЕРСОНСЬКАобластьЛівий берег. Раденськ. Раденськ. Мабуть, Раденськ. Село Раденськ. ОЛЕШКІВСЬКИЙ районХЕРСОНСЬКАобласть. Лівий берег. Дивимось грудень. Що буде відбуватися? Грудень. Ой. Чого ойкою? Бо подивилася дно колодичу. Понимаєте? Так, в село йде Бог справедливості. Бог справедливості завжди йде перед тим, як мають звільнити. Іде спасіння, карта спасіння, сімерка жезлов, карта спасіння іде, Бог справедливості іде. Ну, як завжди, там, де мають бути деокупація, в нас з вами падає карта смерті. Карта смерті — це <clears throat> карта трансформації, радикальні зміни, внезапні, неочікувані, хоча і люди ж чекають звільнення, так, але по карті смерті це завжди больно, це завжди неприємно, це завжди страшно. Але після карти, ну, після цієї трансформації воно все завжди налагоджується. Да? Отак, от як перекладати карти, воно завжди після неї все йде добре. Але цей момент треба буде пережити. Що ще? Іде Україна, іде Україна. І центрова карта, карта тайни, тобто є така інформація, яку я зараз не скажу. Вот. Що ще? Ну, заходить Україна, починаються іспитання і починаються, получается, 50 на 50. По поводу ЗСУ, вони там наготовили стільки каки, вони там до такої степені зафарширували все село, потому що по карті Луна це куча обмана, це нечесний бой, це Ну, це підстави, це обман, це, можливо, замінірували, можливо, вони будуть якимось обманним путем іти, можливо, вони приготовили, неможливо, це, мабуть, це стопудово по карті Луна, вони приготовили ловушки, так? Ну, вони там чекають ЗСУ. Повністю вони там чекають ЗСУ. <clears throat> Буде бій. Але всі, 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 всі і все, все, кожен куточок вернеться в Україну. Но десятка мечей падають, це, ну, вони тікають, орки, босі, по снігу тікають. Вот, все налагоджується, так, по туз кубків. Але оця десятка мечей, тобто дно колоди, король Пентаклі, це в нас Путін. Він так просто не піде. Він там так просто не піде. Він наробить там стільки страху. Дев'ятка мечей, це багато страху. І плюс десятка мечей. Десятка мечей, ви ж бачите, він буде гатити, що бачу, то туди і бомблю, і не з'їм, то понадкусь, не з'їм, то спалю. От в такому плані. Бережіть себе, село Раденськ. Бережіть себе, бо туз мечей, це летить, десятка мечей і рыцарь мечей. Дуже різко. Давайте подивимося, як пройде сама деокупація. Давайте я складу, щоб вас на такій ноті не відпускати. Як пройде сама деокупація, село Раденськ? Як пройде сама деокупація? Як пройде сама деокупація? І знов, дивіться, ви дно колоди, ви йдете до нових берегів, тобто буде все змінюватися у вас. Карта тайни, тому що це все ще, ну, багато не балакаємо, так, от по поводу вас. От, карти за всіх ці, ну, лишнього, так можна сказати. Але все одно, дивіться, Бог справедливості йде, тобто має все налагодитися, да, все має налагодитися. Дев'ятка кубків – це карта позитивна, це карта хороша. Но спочатку йдуть іспитання, а потім все одно, бачите, йде ця карта трансформації, а тільки після неї Іде положительна карта. В цій колоді це Бог справедливості, в другій колоді Таро це коли облегчення, це коли вже все добре, коли вже можна видихнути і трохи заспокоїтися. Миленькі мої, бережіться. Перемога за вами, перемога буде, колесниця — це карта перемоги. Бог справедливості іде, але тяжкі моменти будуть. Ще трошки треба буде зачекати. І дай Бог, все буде добре. По десятки жезлов це ще трошечки, це вже пік тяжести, це дуже тяжко, це вже дуже-дуже тяжко, ситуація дуже тяжка. Це вже, ну, просто що дуже тяжко і давно вам уже дуже тяжко, дуже. От. Ну, допомога йде, а за остальне, дай Бог, щоб ЗСУ з ними розібралися набагато швидше, чим вони вам зроблять шкоду. Будемо молитися за це. І віримо в Господа Бога і в наше ЗСУ. Я вас дуже люблю, бережіть себе, будь ласка. Село Раденськ. Напишіть мені, будь ласка, через 2 неділі повторимо, подивимося. Добре? Може, дай Бог, енергія поміняється і все, будуть карти більш-менш положительні. Я вас дуже люблю, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.